Така цікава курточка. Джинсова. Всередині на міху. Чудова моделька. Також вишиваночки. Дивіться, які красиві. Тут іще і вишиваночки, і джинси. Магазин джинсового одягу. Запрошує, киває. Ну, це взагалі, подивіться сюди. Чоловічі, дитячі, жіночі, дорослі, всякі різні. Я навіть розгубилася. Різної якості, на різні розміри. І тонші, і утеплені, і навіть до 2 метрів красуні і красавці можуть собі вибрати щось. А також є іще і класика. Класичні брючки. Ну, чи не чудо оце? І все це на ринку Мостицький. Магазин за номером 102. Цікавий номер, чи не так? Приходьте. Чекаємо на вас.